Доброго ранку, всім мир і благодать. Читаємо, досліджуємо, пізнаємо, розмірковуємо над Словом Божим. Буду читати притчі, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятого вірша. Хто чинить бідному добро, хто дає бідному, хто благословляє бідному, бідного, хто служить бідному, той самому Богові позичає. І Бог йому надолужить за його доброчинство. Що таке надолужить? В синодальному перекладі написано «воздаст». Воно звучить як слово «шалам», подібно до слова «шалом». В номерах Стронга це сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Як і що Бог нам віддасть, що нам Бог надолужить? І це слово ще перекладається як «быть завершенным или оконченным». Тобто, якщо ми служимо бідному чи людині, яка має потребу в тому чи в іншому, ми позичаємо Богові. І Він поможе нам чи благословить на нас закінченими справами, завершеними якимись справами, чи е, в тому чи в іншому. Ще це слово перекладається «быть цельним или здоровим». Також його використовують, шалам це слово. Тобто, коли ми даємо, служимо іншим людям, які мають потребу в тому чи в іншому, Бог поможе нас, нам і благословить на нас бути цільними, бути здоровими. Ще це слово перекладається як «быть спокійним і иметь мир». Тобто, коли ми даємо людині, яка має потребу в тому чи в іншому, яка бідна в тому чи в іншому, то Господь нам свого часу віддасть, благословить спокоєм, благословить миром. Тобто, в справі служіння іншим людям ми отримуємо не просто насолоду, що ми служимо іншому, тому що Христос сказав, блаженніше давати, ніж брати. Ми ще можемо свого часу отримати, коли Бог нам поверне. А поверне як? Поверне чим? Чим Він нам нам надолужить спокоєм, миром, цільністю в здоров'ї, благословіннями. Тому хай Господь благословить, щоб кожен з нас мав цю мудрість, щоб служити іншому, благословляти іншому, бо це ми збираємо не просто собі скарби на небесах, але і на землі Господь нам надолужить, благословить.